Привіт усім кіноманам! Замислювались ви коли-небудь, як фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року «Година пік» став справжнім хітом і надихнув на створення Rotten Tomatoes? Приготуйтеся, бо ми вирушаємо в захопливу подорож цим культовим фільмом. «Година пік» починається з інспектора Лі, поліцейського аса з Гонконгу, який проводить важливу операцію проти боса мафії Джунтао прямо перед передачею Гонконгу Китаю. Переносимося на два місяці вперед. Лі в Лос-Анджелесі, щоб допомогти китайському консулу, коли його доньку викрадають. Але є одне але. Еф Бе Ер відсторонює Лі від справи, боячись міжнародних ускладнень. І тут на сцену виходить детектив Джеймс Картер, самовпевнений поліцейський з Лос-Анджелеса, якому доручили тримати Лі подалі від справи. Незважаючи на культурні відмінності та різні стилі роботи, Лі та Картер змушені співпрацювати. Їхнє розслідування веде їх через шалену гонитву Лос-Анджелесом, від хаотичного обміну викупу до напруженої сутички в китайському ресторані. Вони розкривають мережу корупції, яка сягає набагато далі, ніж просто викрадення. Час спливає, і ці двоє неймовірних напарників мають навчитися довіряти один одному, якщо хочуть врятувати дівчину і притягнути винних до відповідальності. Кульмінація – виставка мистецтв високого рівня, яка призводить до захопливої розв'язки. Але як же створювалася ця комедія з елементами бойовика? Все почалося зі сценарію Росса Ламана, який спочатку був звичайним бойовиком. Режисер Брет Ратнер побачив у ньому потенціал для комедії про двох поліцейських. Він знав, що дует Джекі Чана та Кріса Такера буде справжнім вибухом. Після кількох змін у акторському складі Такер отримав роль детектива Картера. Джекі Чан хвилювався за свою англійську та чи сподобається він західній публіці, але він ризикнув. І, як виявилося, не дарма. «Година пік» стала фільмом, який приніс Чану славу в Голлівуді. Коли «Година пік» вийшла на екрани у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, вона побила всі касові рекорди. Глядачі полюбили хімію між Чаном і Такером, їхні комедійні витівки та ці незабутні сцени боїв. Відгуки критиків були неоднозначними. Одні хвалили гумор та екшен, інші ж вважали історію банальною та дещо образливою. Проте «Година пік» мала величезний успіх, отримала два продовження і назавжди увійшла в історію поп-культури. Але це ще не все. Вплив «Години пік» сягнув далеко за межі великого екрану. Прем'єра фільму збіглася з запуском Rotten Tomatoes, який з того часу став відомим сайтом з рецензіями на фільми. Засновник сайту, великий шанувальник Джекі Чана, придумав ідею створення платформи, що збирає рецензії на фільми, чекаючи з нетерпінням на прем'єру «Години пік». Ось така історія.
«Година пік» – це фільм, який досі розважає своїм захопливим сюжетом, динамічним дуетом і несподіваним впливом на світ кінорецензій. Поставте лайк, якщо вам сподобалася ця подорож у минуле, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікавинки зі світу кіно. До зустрічі наступного разу, і нехай сила кіно буде з вами.